Так, на годиннику 20 година, 31 число, 31 травня. Всім привіт! Хто дивиться сьогодні наш розіграш, черговий розіграш поповнень мобільного від сайту безкоштовних оголошень Умані та Уманського району 04744.biz. Так, сьогодні ми розіграємо поповнення мобільного. І ви визначили цю суму, на яку будуть поповнюватись мобільні сьогодні. Ну, не сьогодні, завтра, можливо. Так. І для початку ми, значить, визначимо суму поповнень. Тобто, на яку ми суму розіграємо поповнення. Так, кількість в нас, я думаю, вже двозначне число. Так, ну точно є двозначне число.
По призу серед, якщо двозначне число, один приз серед оголошень сайту і по одному призу серед учасників нашої групи ВК і однокласники, які поділились цим записом. Цим або цим. Так, ітого в нас ВКонтакті поділилось 12 людей. Плюс в Однокласниках у нас поділилось 3 людини. Відчуваю, що сьогодні приз буде мій. Ітого 15 людей поділилось записом. Так, 15 людей помножимо на 5. 15 на 5, 75. 75 гривень ми розіграємо серед трьох учасників. По 25 гривень на людину, на поповнення мобільного. Якраз закінчиться місяць. Можливо, хтось не встиг поповнити, і 25 гривень будуть не лишніми, особливо мені. Так що скрестимо тако пальчики, щоб поповняшки досталося нам. Так. Сьогодні нам допоможе розіграти поповнення мобільного такий сайт загальновідомий, як random.org. Так, і для початку ми розіграємо поповнення 25 гривень серед оголошень сайту. Серед тих людей, які додали оголошення на наш сайт. Так, на даний момент на нашому сайті 631 оголошення на 32 сторінках. Так, Random.org нам підскаже номер сторінки з переможним оголошенням. 11 сторінка. Йдемо на початок. Так. 10. І наступна буде 11. 11. Так, на кожній сторінці по 25 оголошень, крім останньої. Може не останньої, ні, на останній ні. 25 оголошень.
Згенеруємо число 13 зверху. 13 зверху або 8 знизу. Так, 11 сторінка, 13 зверху або 8 знизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ВТЗ Владимирець. Владимирець. Або 13 зверху. 1. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так. Людина у нас продає трактор Владимирець ВТЗ Т-25 за 2800 умовних одиниць. І, значить, вона у нас отримує поповнення мобільного на 25 гривень. 25. Єсть. Так, значить, поповнення мобільного ми розіграли серед оголошень сайту. Наступне розіграємо серед святих. Чи це на закуску? Ні. Розіграємо серед учасників ВКонтакті нашої групи, які зробили репост. Нажали цю кнопочку. 12 людей. Так, посчитаємо, попробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 людей є. Так, ну справжнє Умань я не знаю. 12, 11. Так, 11. Тетяна Черкашина. Черкашина. Так, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, 11. Ще перевірити, чи є в нас Тетяна в нашій групі. Так, учасники. Черкашина. Поиск. Так, Тетяна є в нашій групі. Хоч Тетяна із Харкова. Але вона зробила репост. Ось він є. Знаходиться в нашій групі. І тому ми віддамо Тетяні 25 гривень. Все просто. 25.
Сохранить. Так, і 25 гривень останніх між тими людьми, які зробили репост в Однокласниках. Ну тут мені має повезти. Вірогідність дуже висока. Так, три учасника нашої групи, ну, можливо, ну, мабуть, групи зробили репост. Есть! Наконец-то! Наконец-то, наконец-то. Петр Панков. За те, що він зробив репост. Якраз йому можна віддати 25 гривень на поповнення мобільного. Так, це моя сторінка. Так. Ну, бачите самі, тут опять все продалося. Результати підстроєні. Але з такою кількістю учасників, то, в принципі, вірогідність була висока. Я в це вірив до останнього. За те, що я в це вірив, зробив репост, я отримую 25 гривень. Поздравляємо. Так. Поздравляю всіх учасників, тобто всіх переможців сьогоднішніх. Вітаю всіх з наступаючим літом. Якщо хто не в курсі, завтра вже перший день. Гарно всім відпочити, получити рівну засмагу, поменше згорати, поменше бухати. Хоча я розумію, що і одне, і друге, в принципі, неминуче. Хоча все може бути по-разному. Сподіваюсь, що ви встигли підкачатися, зігнати трошки жирок, підтягнути своє тіло. Всім дякую за участь. Приймайте участь в наступному розіграші, робіть репости, вигравайте поповнення мобільного, додавайте оголошення на наш сайт. Все, коротше, буде кльово. З вами був Петро. До зустрічі в кінці наступного місяця. Всім удачі!